Незламний. Історія, що заряджає на життя. Книгу про трагедію своєї сім'ї написав Віталій Остапенко із Вінниччини. У березні минулого року ворожий дрон забрав життя його батьків і перетворив родинну оселю на руїни. Сам Віталій вижив дивом, але він не зламався та зайнявся творчістю. Хлопець видав кілька збірок, де дає поради, як подолати втрату та історію своєї родини, аби світ знав правду про війну в Україні.
Мати була вдома, а я приїхав з татом на робо... з роботи, бо ми працювали на одній роботі. Ось, е, поспілкувалися, ще посиділи, поговорили, як в кого які плани на завтра і так далі. І все, я зайшов до них в кімнату, побажав їм добраніч і ліг спати. А вже на ранок прокинувся. Не прокинувся на ранок я.
Це останні спогади Віталія Остапенка про вечір, коли він востаннє бачив своїх батьків живими. У березні минулого року російський безпілотник забрав життя мами і тата Віталія, а їхній дім зруйнував вщент.
Це тато і мама, і я. Ось тут орієнтовно була моя кімната, тільки на другому поверсі. І виходить, що мене знайшли, я лежав під плитою, але під цією плитою був твердопаливний котел. І виходить так, що я, типу, як потрапив в саркофаг, воно мене закрило, наполовину плита і сперлась на цей твердопаливний котел, що мене не засипало.
Єдине, що залишилось неушкодженими на подвір'ї родини Остапенків – трояндовий квітник, червоні та рожеві, улюблені квіти мами.
Постійно садила їх, докуповували постійно все більше і більше, щоб було, ну, дуже красиво. Вона безмежно любила троянди.
Ніколи.
Зараз я їх, буває, ну, зриваю, з бабусею приїжджаю, з дідусем і, на жаль, так не дарую, а завожу на кладовище.
Уже в лікарні Віталій дізнався, що став сиротою. Його стан лікарі оцінювали як вкрай важкий – численні переломи та контузії. За чотири місяці після трагедії Віталій почав відновлюватись як фізично, так і морально. Ще в лікарні вирішив написати книгу про історію своєї родини.
Про цю історію має знати весь світ, що таке сталося, і ця книга – це суцільна мотивація для людей. Через пекло, біль, що вони проходять, завжди є вихід і потрібно рухатись вперед.
Віталію двадцять сім років. Після отриманих травм у нього повноцінно не працює права рука.
Значить, хочу зачитати вам один розділ цієї книги.
Та не маючи змоги працювати фізично, хлопець знайшов себе у творчості та мотивації інших.
З людей.
Веде блог у соціальних мережах, де ділиться своїм досвідом, як пережити трагедію.
Вони, як пазли, що складають хотів лише миттєво, залишився. Один в день дві-три людини, які є з проблемами, вони звертаються, хочуть підтримки, щоб я їм допоміг, розказав, як правильно рухатись в даній ситуації.
Книга Віталія «Незламний. Історія, що заряджає на життя» – це своєрідна збірка порад, де кожний розділ – мотивація до дій. Віталій радіє, коли йому телефонують або пишуть та дякують за підтримку. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».